Очільниця Луцької стоматполіклініки Любов Яковчук подала позов до суду щодо захисту честі, гідності та ділової репутації. Все через низку публікацій, які із завидною постійністю одна за одною видаються на сайті «Конкурент». Кілька судових засідань поспіль потратили на те, аби встановити, чи належним відповідачем є ТзОВ «Інформаційне агентство «Конкурент». Бо ж ті намагались переконати, вони то не вони.
Керівниця Луцької стоматполіклініки Любов Яковчук намагається у суді захистити свою честь та гідність і притягнути до відповідальності ТОВ «Інформаційне агентство «Конкурент», які на одноіменному сайті розповсюдили про неї низку публікацій негативного характеру. В суді сторона відповідача всіляко відхрещувалась від того, що їм належить цей сайт. А тому, мовляв, вони не мають відповідати за те, що там пишуть.
На попередніх підготовчих засіданнях ми стверджували, що безпосередньо власником сайта є не ТОВ «Інформаційне агентство «Конкурент», але визнаємо те, що ТОВ «Інформаційне агентство «Конкурент» користується даним сайтом для розміщення публікацій.
Проте довідка, яку надав представник позивача у суді від Центру компетенції адресного простору мережі «Інтернет», стала беззаперечним аргументом, що все ж таки відповідач належний, оскільки згідно цього документу власником веб-сайту «Конкурент.ЮА» є володілець облікового запису ТОВ «Інформаційне агентство «Конкурент». Тож представник відповідача почав надавати свої клопотання. Спочатку просив долучити якісь накази про прийняття і звільнення з роботи медичного директора на прізвище Орел.
У нашій позовній заяві, у даній публікації ми просимо спростувати наступну інформацію. Раніше медичним директором була Любов Яковчук, чиї інтереси лобіює міський голова, завдяки якому вона у вересні отримала крісло директора.
Хоча і суддя подивувалась, яке це має відношення до позову пані Яковчук.
А про Орел Марину Степанівну хтось говорить в публікаціях?
Так, ваша честь.
Хто говорить?
В публікації, спростовуються дані, тому що в публікації говориться про те, що незаконно було прийнято на посаду медичного директора. Відповідно, в межах предмет...
Ну, у нас позивачка не Орел Марина Степанівна. Я щось, ну, проясніть мені ситуацію.
Дивіться.
Не менш здивував і підбір свідків, яких відповідач пропонує допитати у суді.
Прошу викликати Ярошук Ольгу Іванівну, Возняк Іванну Богданівну та Надточій Аллу Володимирівну в якості свідків.
Захисник пояснює, що перші два свідки нібито колишні працівниці клініки, а ще депутат Луцької міської ради Алла Надточій, яка заодно є заступником керівника «Контент Менеджмент Груп», що є засновником відповідача, себто ТОВ «Інформаційне агентство «Конкурент». Мовляв, колись Надточій говорила з міським головою про стоматполіклініку. Із характеру розмов зрозуміла, що він буцімто лобіює Яковчук на посаду керівника. Ці, напевне, зовсім не заангажовані свідки, зі слів представника, мають підтвердити все написане про Любов Яковчук на сайті.
Ми наразі говоримо про свідків, які мають прийти в судове засідання і щось підтвердити.
Так.
Що саме?
Ну, я ж кажу, існування скандалу.
Один зі свідків, а саме пані Ярошук, як пояснив представник позивача, ніколи не працювала в стоматполіклініці, тим паче на посаді стоматолога.
Чи є в публікаціях, власне, на сайті «Конкурент» посилання на будь-кого з цих осіб? Ну там, зі слів, скажімо, Ярошук, чи зі слів Надточі, є посилання в публікаціях на цих осіб?
Дуже, дуже гарне питання, яке мною було опущено. В дійсності на цих осіб немає посилань. Як я казав, там вживається таке звернення, як з анонімних джерел, з власних джерел.
Суддя клопотання про виклик свідків задовольнила частково, тобто допитуватимуть лише Аллу Надточій. Своєю чергою представник позивача у суді також попросив призначити семантико-текстуальну експертизу на предмет наявності в публікаціях фактичних тверджень, які не відповідають дійсності та завдають шкоди честі та гідності і діловій репутації Любові Яковчук. Але це клопотання розглядатимуть на наступних засіданнях. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.